Відьма Ядвіга обожнює котів. І ви всі знаєте, в мене не один котик вдома живе, і я їх рахую, що вони не тваринки, а що це мої рідні, моя сім'я. Я їх так люблю, я дуже люблю всіх котиків. І в мене дуже багато карт. От таро срібних кішечок і таро білих кішечок. От я вам зараз на них і дам підсказку, що вам потрібно зробити. І так, таро містичних кішечок. Одну карту таку, одну таку буду витягувати. Так, ось лапки, дивіться, які гарненькі. А тут ось, дивіться, які гарненькі карти. Давайте так. Що вам потрібно зробити? Задумайте, що розклад загальний. Зараз отак. Давайте дві карти таких. Таро срібних кішечок. Це мені донька подарувала на Новий рік. Що вам потрібно зробити? Так, зараз підсказки. Так, задумали? Так, дуже така тут енергетика позитивна. Ще відпочиваю, дуже довго вчора не спала, бо готувалась до обряду. У мене в понеділок обряди і ще в постілі. Так, давайте так. Що вам потрібно зробити? Ну, для кожного якась одна карта підсказка. Це розклад загальний, а в кожній карті може бути підсказка для вас. Вам потрібно зустріти друга. Вам потрібно просто розказати, розповісти те, що накипіло. Вам потрібно комусь поділитися. Може, знаєте, і поплакатися в жилетку. Ну, нічого страшного. Якщо у вас немає такого друга, пишіть мені. Ви знаєте мої ластівки, мої соколики, що я нікого не, не відкидаю і завжди вислухаю вас. Поділіться. Поділіться просто. Даже в мене, да, в мене дуже багато від, скрізь на всіх меседжерах повідомлень, але, знаєте, пишіть крайнє слово в повідомленні, напишіть друг великими літрами. Отаке друг. Друг Ядвіга, і я вислухаю, і я поділюся також з вами. І я вас пожалію, бо іноді людину теж треба пожаліти. І це неправда, коли там є деякі, бачу, так називаємо відьми, себе називаючи гадалки, що кажуть, та я вас не буду жаліть, та не пишіть мені з дурницями. Ото вона така й людина і є. А я вас пожалію, а я вас пригорну до свого серденька, а я вам допоможу, порадую, і вам стане легше. Оце така карта.
Так, <clears throat> вам потрібно знати, що ви були запутані в чийсь ситуації, в чийсь ситуації або в своїй. Но тут уже арочки, там уже світле небо, там зелена травичка. Всі оці пути, всі оці вірьовки, всі оці, що у вас зв'язані були по рукам і ногам, ви порвали, ви розірвали. І ваше щасливе число одинадцятка. От одинадцятого числа, ну, може, наступного місяця або ще наступного, повністю освободитеся від цього скованого положення, положення, як на українській мові. Виправляйте, якщо що. Все, ви вже майже вийшли з темної полоси, з чорної полоси, бо майже всі розірвали вірьовки. Те, що вас зв'язувало, те, що не давало вам щось зробити. Тут прорив. Тепер на цих, на цих картах білих кішечок. <clears throat> А це просто карта. Ну, це з колоди. Так. Ну, а тут зустріч. Боже, вам треба з коханим зустрітися. Вам треба обняти його, поцілувати. Да, не, деякі не можуть зустрітися, бо на відстані. <clears throat> Позвоніть по телефону, поговоріть по відеозв'язку. Скажіть йому якнайбільше багато слів ласкавих. Якщо нема коханого, <clears throat> я вам скажу. Задумайте, попросіть Вселенную, попросіть відьму Ядвігу, щоб нарешті, нарешті вам доля повела вас по такій дорожці, де буде кохання. І я попрошу за вас, щоб хто одинокий в дві тисячі двадцять п'ятому році обов'язково зустрів своє кохання. Я просто попрошу за вас Вселенну. І обов'язково так буде. Ви знаєте, відьма Ядвіга слова на вітер не кидає. Так що пишіть мені, я теж ваш друг, я завжди вас вислухаю.